До трьох з половиною кілограмів горіха фундука з одного дерева збирають на Дубенщині, адже саме там фермери вирощують фундук двох сортів польської селекції. Культура починає плодоносити через два-три роки після висаджування в залежності від віку саджанця.
На тій ділянці, де в нас є вже п'ятирічні насадження, от ми збираємо до трьох з половиною кілограм з дерева. Відповідно, пропорційно до семи-восьми років віку дерева врожайність буде збільшуватися до семи-восьми кілограм.
Вирощувати цей вид горіха фермери почали ще у дві тисячі сімнадцятому. Спочатку на ділянці площею близько двох гектарів, аби зрозуміти, як приживеться культура в нашому кліматі. Минулого року заклали ще одну ділянку, вже вдвічі більшу – чотири гектари, де висадили тисячу вісімсот дерев. А після того змогли скористатися і державними програмами підтримки садівництва та отримати компенсацію.
У дві тисячі двадцять першому році ми скористалися субсидіями на одиницю оброблювальних угідь для новостворених фермерських господарств. У дві тисячі двадцять другому році ми скористалися підтримкою фермерських господарств через портал ДАР, підтвердили наявність права власності на землю, підтвердили відсутність там заборгованості, надали відповідні документи і в, буквально в кінці жовтня підписали вже договір про фінансування, про державну субсидію в розмірі триста на одиницю оброблювальних угідь. Відповідно, чекаємо надходжень коштів на рахунок, який будемо вже використовувати відповідно там для закупівлі мінеральних добрив.
За словами начальника Рівненської О В А, це фермерське господарство є хорошим прикладом розвитку садівництва в Україні, адже там не тільки збирають горіх як готовий продукт, а і вирощують саджанці.
Нам важливо, щоб кожен гектар давав якомога більше виручки і доходу саме місцевому бізнесу, щоб місцевий бізнес міг робити невеликі кластери, кооперативи і переробляти дану продукцію. Закликаю всіх користуватись державними програмами. Будь ласка, користуйтесь. Війна не час для зупинки, війна час для сміливих рішень і йти вперед з вірою в перемогу, наближати перемогу на економічному фронті.
Попит на горіх, кажуть фермери, є, адже якщо ще кілька років тому фундук в країні був увесь імпортний, то тепер все більше шукають вирощений на території України.
На даний момент Україна не забезпечує себе, можна сказати, взагалі даною культурою. Основним імпортером на території України є Грузія, Азербайджан. Основними такими гравцями на ринку світовому це є Турція і Італія. От. На даний момент ми культуру всю завозимо, проблем з її збутом немає абсолютно ніяких. Навіть ми ще не говоримо про переробку, ми говоримо для того, що люди купують її для споживання в сирому вигляді.
Наразі фермерське господарство працює над тим, аби закладати нові ділянки для вирощування фундука, адже достатній рівень рентабельності цієї культури можна отримати з площі від десяти гектарів. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.